Вітаю вас, друзі! З вами я, Галайка Анастасія, і це рубрика «Ви питали, я відповідаю», або, як я її називаю ще жартома, «Ох уж ці надокучливі психологи». Сьогодні хочу поговорити з вами про прийняття рішення. Так, я вже багато говорила, багато дала інструментів, вправ тощо, але дивлячись з того, скільки досі, досі мені а, надходять запитань на цю тему, я розумію, що ця тема актуальна. І сьогодні я хочу поговорити про інший бік даного питання, а саме про те, чому ми буксуємо, що лежить в основі буксування і чому важко приймати рішення і що з цим робити. Тому що, знаєте, я помітила одну закономірність. Впевнено до своєї мрії, до реалізації поставленої мети, кожна людина йде по-своєму. А от буксуємо ми всі плюс-мінус однаково з однакових причин. Тому я зібрала для вас три основні переконання, які лежать в основі буксування. І ми розберемо їх. Тому що, як ви вже знаєте, в основі кожної дії лежить переконання або система переконань. І час від часу слід перевіряти свої переконання на предмет, вони працюють чи ні. Тож, поїхали. Міф номер один. Якщо я вже роблю якийсь вибір, то я маю прожити своє життя з цим вибором від початку до кінця. У мене не буде можливості змінити своє рішення або якось удосконалити його. Але це міф, тому що, я нагадую, рішення – це не ваш наречений чи наречена, якому ви маєте поклястися в тому, що і в радості, і в горі ви будете з ним до кінця свого життя. Якщо зміняться обставини, якщо у вас з'являться нові ресурси, нові знання щодо цього питання, ви відкоригуєте своє рішення, адаптуєте його до нових умов. Ви ж людина розумна, ви ж не боїтеся, що ви не зможете зорієнтуватися в нових умовах, у нових обставинах і відкоригувати своє рішення відповідно цим умовам. Або, або навіть може ставитися так, статися так, що нові умови скажуть вам про те, що треба зовсім кардинально змінити ваше рішення. Але то ж буде потім і тільки при умовах, якщо умови зміняться. А на даний момент це ваше рішення. І воно правильне, тому що, а, воно ваше, і тому що воно має бути правильне не для когось взагалі, а саме для вас. Так же ж? Міф номер два. Міф номер два полягає в тому, що є якесь ідеальне рішення і неправильне. Але ж тут знову, як в відносинах, є ваша людина і є не ваша людина. Але ж це не означає, що людина не ваша і вона нікому більше не підходить. Може ж бути так, що людина не ваша, але для когось іншого це буде найідеальніший вибір. Ну і міф номер три. Міф номер три каже про те, що до прийняття рішення треба підходити раціонально, а такі інструменти, як маркери тіла, то все маячня, це вигадки психологів, і це не працює. А я не погоджуюся. Але я ж тут не для того, щоб ми вирішили, хто правий, а хто ні. Я тут для того, щоб разом з вами розібратися, чи це переконання працює, чи ні. І ось дивіться, на основі чого а психологи, взагалі просто світова доказова психологія, на основі чого будується переконання стосовно того, що маркери тіла – це чудовий, ефективний інструмент для прийняття рішення. Тому що користь від того, що ви прислухаєтеся до свого тіла, полягає в тому, що воно враховує деякі несвідомі фактори, які ви не можете з тих чи інших причин врахувати.
Тобто, ще раз, користь прислухатися до тіла полягає в тому, що воно враховує те, що ви не здатні інколи врахувати в силу різних причин. І все. Тут немає ніякої магії, а це не приклад магічного мислення. І рішення, яке прийняте на основі маркерів тіла, воно буде ефективним не через якісь магічні обставини, а через цю здатність тіла розуміти і вміти розраховувати на ті ресурси, про які ви, можливо, не здогадуєтеся, а якщо бути точнішими, то просто забули, так? Ну і висновок. А, якщо робити висновок по трьом міфам, то тут, мені здається, в нагоді буде такий образ. Уявіть, що ви в галереї. Уявіть, що ви стоїте напроти дуже великої картини. Як краще роздивитися картину ціл, цілком і повністю, коли ви стоїте ось так перед нею, чи коли ви стоїте ось так, або навіть взагалі відійшли на певну відстань, з якої видно повністю всю картину? Коли відійшли, правда ж? Чому? Тому що інколи наше життя може штовхати до певних а, рішень. І інколи нам може здаватися, що нам це рішення потрібно, щоб реалізувати, ну, якусь задачу, наприклад, щоб піти на кращу роботу. Тобто я приймаю рішення залишатися в цьому місці або виїжджати з нього. І, наприклад, коли я приймаю це рішення, то я це рішення пов'язую з моїм наступним життєвим вибором, вибор, а, який пов'язаний з покращенням роботи, з покращенням мов, грошової винагороди тощо. Мені в цей час здається, що життя мене штовхає на прийняття рішення, наприклад, Поїхати, тому що там мене точно чекає робота, яка буде відповідати моїм всім потребам та запитам. І я покидаю місце і опиняюся в новому. І ні в перший, ні в другий день я не знаходжу роботу. Тобто те, заради чого я, так би мовити, їхав, не відбувається. Воно відбудеться, але згодом. А нащо тоді мене життя штовхало на цю зміну, на це рішення, на рішення поїхати, наприклад? Інколи для того, щоб зрозуміти нащо, потрібен час. Але я вас запевняю, я даю стовідсоткову гарантію, повністю впевнена, зі всією відповідальністю заявляю, що інколи, подивившись на своє рішення, підійшовши як від картини в галереї, зрозумієте, так мені це рішення було для того, щоб в моєму житті, в цьому ланцюжку, з'явилася ось ця частина. Бо без цієї частини не було б цієї, без цієї не було б цієї, і я б не отримав кінцевий результат без цього ланцюгу послідовних подій свого життя. А це, в свою чергу, не було б можливо, якщо б я не переїхав. Інколи так. Інколи нас життя штовхає на певний результат, на певний життєвий вибір, тому що знає трошки наперед, так би мовити, тому що бачить картину цілком і повністю, а нам для цього потрібен час. Якось так. А в мене з цього приводу поки що все. До нових зустрічей! Всього вам найкращого! Буду з нетерпінням чекати на ваші наступні уточнюючі питання. Бувайте!